Друзі, вітаємо вас на каналі Porcelana від Тетяни. Таню, який сьогодні вишуканий демонстраційний столик.
Так, це тобі не агітфарфор. Привіт всім! Наша сьогоднішня тема буде точитися лишень навколо однієї чашки. Вона зараз займає центральне місце на такому кришталевому постаменті. Ми поговоримо про цю чашку, і в кінці ви переконаєтесь, що вона варта нашої і вашої уваги. Спочатку, як вже стало нашою доброю традицією, трошечки історії з виробництва Барань, Баранівки, Баранівського фарфорового заводу. Отже, всі вироби, які ви бачите на столі, вони саме зроблені в Баранівці. Е, ну, історія Баранівки налічує близько двох століть, які е, приблизно навпіл е, діляться між так званим царським періодом і е, новітнім радянським періодом. Е, найбільшого піднесення за царських часів Баранівка зазнала в уже останні десятиріччя перед сімнадцятим роком, коли е, власниками заводу стала родина Грипарі, а саме Ніколай Грипарі. Ніколай Грипарі був дуже цікавою персоною, етнічний грек, який розпочав свою діяльність в Російській імперії спочатку на дипломатичному поприщі, був меценатом, був взагалі дуже такою освіченою людиною, отримав свій час освіту в Англії. Потім займався він і комерці-, комерційною діяльністю, прийняв, нарешті прийняв уже російське підданство і в дев'яносто п'ятому році, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він з родиною переїхав в Баранівку і став власником, останнім вже власником Баранівського фарфорового заводу. Саме під час його каденції, так би мовити, він дуже багато і часу, і коштів вкладав в відновлення і самої Баранівки, коли, коли вона була ще таким маленьким селищем, і, власне, заводу. Всі вироби, які ви бачите на нашому демонстраційному столику, вони всі були розроблені саме під час Грипарі. Вони пережили саму родину, тому що вона мусила емігрувати в вісімнадцятому році вже, а вони, випуск продовжувався вже на націоналізованому заводі деяких виробів аж до п'ятдесятих років, а деяких до десь тридцятих років. Тому ці вироби, вони вже всі за часів радянських зроблені, окрім оцих зелених двох чашечок і е, однієї цукорниці. То це під питанням. Можливо, це було і до революційні часи. У нас немає даних, тому що там, тому що там немає клейм. Ну, гріпарі дуже багато зробили, як я вже сказала, для самої Баранівки. І, знаєте, раніше в традиціях було б навіть встановити таким людям пам'ятник. Але вони поїхали, і звідти радянська влада стерла всякі згадки про них, і не знаю, чи молоді баранівчани зараз для них щось це прізвище говорить. Ну, але мені здається, що все ж таки говорить, тому що завдяки нашій з вами такій підвищеній увагі, увазі багато людей приїздять в Баранівку і в музеї, і знайомляться, і публікують дуже багато різних цікавих матеріалів, тож прізвище це воно, ну, продовжує, так би мовити, бути на слуху. Давайте поближче роздивимося з вами цю чайну пару, представницю чайного сервізу, одного з тих, який був форма або фасон, правильно казати, був створений за час каденції Гріпарі, і е, повірте мені, що мені, тобто мені здається, що ця чашка, цей сервіз, він мав особливе значення для родини. Ну, сама по собі чашечка, вона має циліндричну форму. Мені здається, що циліндр, ну майже циліндричну форму, це був улюбленою геометричною фігурою тих часів, тому що на задньому плані ви бачите найрозповсюдженішу форму тридцять дев'ять, фасон тридцять дев'ять, і можете побачити, що вони, ну, майже ця трошки менше за розмірами, але за формою вони майже однакові, да, подібні.
Подібні.
Ну, вона має таку м'якеньку, таку традиційну ручку-тримач, м'якенький, на відміну від гостренької цієї тридцять дев'ятої форми. Але ж ми бачимо, що на відміну від тридцять дев'ятої форми, ця має рельєф. Рельєф, він е, зроблений з таких е, суто вертикальних, да, таких смужок, жолобків таких. І, знаєте, цей рельєф, він використовується в архітектурі для оздоблення колон. Впізнаєш?
Так, класицизм.
Робиться це для того, да, робиться це для того, щоб зробити додатковий об'єм ну, виробам, там, колонам, все, на чому він знаходиться, такий рельєф, і називається він канелюр. Тобто ми можемо сказати, що ця чашечка за своєю формою має канелюрний рельєф. Звучить красиво, правда, незрозуміло тим, хто не дивиться наше відео. І тепер покажу блюдце, на ньому так само такий самий теж рельєф таких жолобків. Ця чашка має ось таке клеймо, тут воно яскравіше на блюдечці.
Давай ми тут виведемо.
Ну, воно відповідає десь двадцятим рокам. Тобто чашці сто років. Антикваріат.
Ну, якщо ми подивимося тепер на декор, то тут ми маємо таке градієнтне покриття, це було дуже модним в ті часи. Зверніть увагу на те, що колір цього такого кольорове покриття градієнтне, він значно відрізняється від, наприклад, тих, яких ми бачимо на задньому нашому плані. Воно таке більш має блакитний, да, такий відтінок, блакитний відтінок мають. І оці трояндочки, які ми бачимо, це не ручний розпис, а це деколь. Деколь така дуже красива, я б сказала, навіть вишукана, подивися. Ну, знаєте, в ті часи, мені здається, деколі вони були рідкісні. Тому, як зараз ми цінуємо ручний розпис, так в ті часи цінували деколь, тому що завжди те, чого мало, то й цінують.
Так.
Так уже, так уже, да, така людська натура. І е, вся ця деколь, вона має таку е, ручну вже домальовку золотом, і золото це теж таке рельєфне, бачите, дуже-дуже, дуже таке красиве. Зараз покажу і з іншого боку. З іншого боку тут вона просто без нічого. Ну і на блюдці така сама деколь, як на чашечці. І ви бачите, що тут ми, е, є такі наслідки вживання, вжитку. Я це називаю прорахунком художників, тому що все ж таки не можна наносити покриття на рельєфні предмети. Вони там стираються і речі виглядають так неакуратно. неакуратно. Цей сервіз, чому я говорю, що він, можливо, мав якесь особливе значення для родини Гріпарів, саме тому, що він має, був названий на честь однієї з доньок Ніколая Гріпарі, Марії Гріпарі, але на такий європейський або англійський манер Мері. Цей фасон сервізу називається Мері. Ну і е, так дуже несподівано було те, що е, ця Мері, вона е, зовсім е, незвичному, такому неочікуваному виступила, е, в такій неочікуваній ролі виступила в подальшому, про що ми зараз з вами поговоримо. Неочікуване продовження життя цього сервізу, від якого ми з вами зараз обговорили чашку фасону Мері, відбулося у двадцять другому році, коли завод вже був націоналізований і робітники заводу вирішили на честь одужання Леніна від хвороби. До речі, ти знаєш, чим хворів Ленін?
Ну, сифілісом.
Ну, на честь одужання Леніна від хвороби вирішили зробити йому подарунок. Ну, а який подарунок можуть зробити робітники фарфорового заводу? Звісно ж, посуд. Вони обрали саме, на їх погляд, такий красивий, ошатний, урочистий сервіз і е, ну, його зробили і подарували, власне, Леніну. Е, вибір, як ви вже здогадалися, пав саме на сервіз Мері. Ну, але вони не стали його е, декорувати таким чином, як ми з вами бачимо цю чашку. Ну, вони не знали, чи подобаються там Леніну трояндочки, можливо, гвоздіки треба було там намалювати. <laughs> Вони зробили такий більш класичний дизайн, безпрограшний варіант. Це поєднання білого з золотом, трохи там червоної фарби, це теж дуже віталося в ті часи. І зробили дуже такий красивий декор цього сервізу. На чашках зробили такі майже царські вензеля, В І Л, така собі абревіатура, я тобі скажу, що в ті часи, що в ці часи, правда?
Так.
І не знаю, чи точна ця інформація, але говориться, що було створено три таких сервізи. Один сервіз був подарований тому, кому він адресувався. Другий сервіз зберігається в Баранівці, і ви можете бачити на відео його в окремій вітрині. А третій сервіз – це з чуток. Він був раніше виставлений ніби в музеї Леніна нашому київському. Ну, не знаю, я його там не бачила особисто, хоча з школи екскурсії ж туди ж водили, зрозуміло. А зараз сподіваюся, що якщо він дійсно є, то, можливо, він зберігається десь в якихось запасниках якогось музею. Говорять, що робітники, вони так воспалали любов'ю до Леніна, що навіть включили його в перелік робітників і нараховували йому зарплатню. Але потім схаменулися, і всі ці гроші, які вони накопичили, пішли на якісь нужди підприємства.
<laughs> Непогана схема, до речі.
Да, щось в цьому є. Е, ну, е, відомо також, що з, з того самого часу, з двадцять другого року, завод отримав ім'я, власне, Володимира Ілліча Леніна. Ну, для когось, навіть для того, що хто сидить поруч зі мною, це фу-фу, ганьба, що там ще, паскудство і так далі.
Ну, гидота.
А, да, але я хочу зауважити тобі, Богдано, і іншим таке, що для мене, наприклад, це є ознака великої поваги держави до нашого Баранівського заводу. Чому? Тому що, вибач, але кому попало, таке ім'я не надавали. Погодься зі мною. Тобто це для мене маркер того, що Баранівський фарфоровий завод користувався дуже таким високим Ну,
Ну, коротше, партеліта пили з баранівських чашок, я зрозуміла.
можливо, можливо і так, що вона користувалася великою повагою серед численних заводів, які навіть були розташовані, ну, ближче до столиці Радянського Союзу, так скажемо. І е, зовсім неочікувано це, е, цей от елемент цього сервізу е, на честь Володимира Ілліча Леніна, він отримав таке продовження, тому що святкувалася чергова річниця Баранівського фарфорового заводу. Мені здається, це, це було в тисяча сто сімдесят п'ять років. І на честь цього випускалася така сувенірна продукція, одні, одна з якої був такий куманець. З одного боку там написано Баранівський фарфоровий завод, а з другого боку зображена е, чашка від цього самого сервізу. І ще хочу сказати, забула, що коли дарували його вже вождю пролетаріата, то незручно якось було йому дарувати сервіз, назва якого Мері погодься. Тому його <laughs> якось так воно зовсім по-буржуазному, як ти любиш говорити. Тому вони це буржуазне переробили на таке нейтральне, навіть я б сказала, таке пролетарське. Тому що ні, е, значить, за однією версією вони його назвали грань, за іншою версією прямий вінт, прямий гвинт.
Маруся,
А ось якщо б вони б
ну прямий гвинт – це круто.
Да, але бачиш, вони могли б легко назвати його, наприклад, канелюрний, на честь рельєфа, як ми говорили. Ну, але тоді наших відео ще не було, і вони про це нічого не знали. Ось так оця проста стала справжнім містком між двома світами, між двома епохами. І це все, що сьогодні ми хотіли вам розказати.
Таня, дякую. Було цікаво, було красиво.
Ну, трошки паскудно.
І паскудно, бо, знаєш, оцей злам епох і цей прихід, цей жовтневий переворот, ну не будемо зараз про сумне. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть нам свої коментарі. Ми їх всі читаємо, ми на них відповідаємо. Нам це важливо. Все буде добре. Прорвемось. До побачення.
<laughs> Нехай щастить.